Чи є поправки?
Немає.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання Шевченко Марії Миколаївни.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою та передати Шевченко Марії Миколаївні у власність земельну ділянку площею 0,1000 га з кадастровим номером останнє 0218 для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарської будівлі, споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Вишнева, 11. Прошу підтримати.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Немає.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання Караняги Любові Григорівни, Тузла Лідії Григорівни та Панасенка Петра.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею 0,2500 га з кадастровим номером останній 0049 та передати зазначену земельну ділянку Каранязі Любові Григорівні, Тузла Лідії Григорівні та Панасенку Петру у спільну сумісну власність. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки? Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання Воробйової Людмили Яківни.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою та передати Воробйовій Людмилі Яківні у власність земельну ділянку площі 0,2500 га з кадастровим номером останній 0051 для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, село Шевченка, вулиця Консервна, 57. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Немає.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання Шкурини Оксани Анатоліївни.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою та передати Шкурині Оксані Анатоліївні у власність земельну ділянку площею 0,0947 з кадастровим номером 0088 для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, село Шевченка, вулиця Бесарабська, 34. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Немає.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання Кипарис Василя Дорофійовича та Кипарис Любові Іванівни.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою та передати Кипарис Василю Дорофійовичу та Кипарис Любові Іванівні у спільну сумісну власність земельну ділянку площею 0,2500 га з кадастровим номером останній 0435 для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, село Шевченко, вулиця Музики, МА, 33. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Немає.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання Ністратенка Миколи Григоровича.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою та передати Аністратенку Миколі Григоровичу у власність земельну ділянку площею 0,1095 га з кадастровим номером Останні 0086 для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарської будівлі, споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, село Шевченко, вулиця Лесі Українки, 65. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Немає.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання Бабенко Клавдії Іванівни.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передати Бабенко Клавдії Іванівні у власність земельну ділянку площі 0,1882 га з кадастровим номером останній 0052 для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарської будівлі, споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, село Шевченка, вулиця Київська, 109. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Немає.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання Городниченка Сергія Васильовича.
Даним проектом рішення запропоновано затвердити технічну документацію землеустрою та передати Городниченку Сергію Васильовичу у власність земельну ділянку площі 0,2500 га з кадастровим номером останні цифри 0336 для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівлі, споруд, присадибна ділянка за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, село Шевченка, вулиця Затишна, 14. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Немає.
Голосуємо в цілому. Наступне питання про розгляд клопотання товариства з обмеженою відповідальністю «Термінал Вімексім Дунай».
Шановні члени постійної комісії, до виконавчого комітету надійшов лист від товариства «Термінал Вімексім Дунай», ну, що вони просять зняти з розгляду їх клопотання. Тому прошу постійну комісію з питань земельних відносин зняти з порядку денного розгляд проекту рішення про розгляд клопотання товариства з обмеженою відповідальністю «Термінал Вімексім Дунай» на підставі звернення від 11.06.2025 року.
Голосуємо, знімаємо з розгляду.
Да, За основу.
Голосуйте. Голосуйте. Зняти з розгляду.
Чи є поправки?
Немає.
Голосуємо в цілому. Голосуємо за зняття розгляду.
Все.
Да.
А тепер питання з голосу, які були.
Три.
Да. Три питання. Про внесення змін та доповнення до рішень Кілійської міської ради від 21 лютого 2025 року під номером 8 Кримська 58 про затвердження переліку земельних ділянок комунальної власності Кілійської міської ради, які або права на які можуть виставлятися для продажу на земельних торгах у 25-27 роках зі змінами.
Даним проектом рішення запропоновано внести зміни та доповнення до рішення Кілійської міської ради від 21 лютого 2025 року про затвердження переліку земельних ділянок комунальної власності Кілійської міської ради, які або права на які можуть виставлятися для продажу на земельних торгах у 25-27 роках зі змінами, а саме додаток Викласти в новій редакції. Додається. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки? Голосуємо в цілому. Наступне питання про проведення земельних торгів з продажу права оренди земельних ділянок у формі електронного аукціону.
Даним проектом рішення запропоновано провести земельні торги з продажу права оренди земельних ділянок на земельних торгах у формі електронного аукціону згідно з додатком 1. Додається. Друге. Затвердити умови продажу права оренди на земельні ділянки, що визначені у додатку 2, встановивши наступне. Встановити стартовий розмір річної орендної плати 8% за користування земельними ділянками, які виставляються на земельні торги у формі електронного аукціону згідно з додатком 2. Додається. Встановити значення мінімального кругу торгів 1% від стартової ціни лоту. Встановити строк оренди земельних ділянок, переданих у користування за результатами земельних торгів у формі електронного аукціону 10 років. Реєстраційні та гарантійні внески встановлюються відповідно до пункту 7 статті 135 Земельного кодексу України. Установити умови користування земельною ділянкою, зазначені проектом договору оренди землі згідно з додатком 3. Додається. Уповноважити Кілійського міського голову Чернявського Вячеслава Вікторовича або іншу уповноважену особу Кілійської міської ради оприлюднити в електронній торговій системі оголошення про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону не пізніше, ніж через 90 календарних днів після прийняття цього рішення. Визначити дату проведення земельних торгів у формі електронного аукціону відповідно до діючого законодавства України. Земельні торги у формі електронного аукціону провести не раніше 30 днів та не пізніше 45 днів з дня оприлюднення оголошення про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону. Витрати, здійснені на підготовку лотів до проведення земельних торгів, відшкодовуються переможцем земельних торгів за кожним лотом. Уповноважити Кілійського міського голови Чернявського Вячеслава Вікторовича від імені Кілійської міської ради підписати протокол про результати земельних торгів, договір оренди землі та інші документи з питань проведення земельних торгів у формі електронного аукціону на земельні ділянки, які встановлюються на земельні торги, згідно з додатком 1. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки? Голосуємо в цілому. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Одеської області, Ізмаїльського району, село Шевченко за межами населеного пункту.
Даним проектом рішення затвердити технічну документацію землеустрою щодо інвентаризації земель сільськогосподарського призначення комунальної власності на території Одеської області, Ізмаїльського району, село Шевченко за межами населеного пункту. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Немає.
Голосуємо в цілому. Різне. Наступне питання про розгляд клопотання Головного управління Держспоживслужби Одеської області щодо застосування пільгової ставки земельного податку у 2026 році.
Так.
Відділ з питань земельних відносин, сільського господарства, екології та природних ресурсів виконавчого комітету Кілійської міської ради інформує постійну комісію з питань земельних відносин, що до виконавчого комітету Кілійської міської ради надійшло клопотання від Головного управління Держпродспоживслужби в Одеській області в особі начальника Головного управління Держпродспоживслужби в Одеській області Руслана Ахмадуліна від 09.06.2025 року щодо застосування пільгової ставки земельного податку у 2026 році. Відповідно до частини 2 статті 15 Закону України про захист економічної конкуренції антиконкурентними діями органів влади, органів місцевого самоврядування, органів адміністративно-господарського управління та контролю, зокрема, визнаються надання окремим суб'єктам господарювання або групам суб'єктів господарювання пільг чи інших переваг, які ставлять їх у привілейне становище стосовно конкурентів, що призводить або може привести до недопущення, усунення, обмеження чи створення конкуренції, спотворення конкуренції. Враховуючи вище зазначене, відділ з питань земельних відносин, сільського господарства, екології та природних ресурсів виконавчого комітету Кілійської міської ради вважає недоцільним надання індивідуальної пільги зі сплати земельного податку Головному управлінню Держпродспоживслужби в Одеській області. Також хочу зазначити, що проект рішення про встановлення ставок зі сплати земельного податку на території Кілійської міської ради був оприлюднений відповідно до вимог чинного законодавства, і до цього проекту рішення ніяких пропозицій не надходило. Прошу розглянути дане питання.
Вирішили відмовити Головному управлінню Держпродспоживслужби Одеської області у застосуванні пільгової ставки земельного податку у 2026 році на підставі частини 2 статті 15 Закону України про захист економічної конкуренції.
Голосуйте.
Голосуємо за основу.
Конкуренция.
Чи є поправки? Голосуємо в цілому. Наступне.
Відмовили.
Да, відмовили. Наступне питання про розгляд клопотання від товариства з обмеженою відповідальністю «Великий мисливський клуб Звіролов» від 23.06.25 року під номером 0312 щодо погодження включення до мисливських угідь земельних ділянок комунальної власності.
Значить, відділ з питань земельних відносин, сільського господарства, екології та природних ресурсів виконавчого комітету Кілійської міської ради інформує постійну комісію з питань земельних відносин, що до виконавчого комітету Кілійської міської ради надійшло клопотання від товариства з обмеженою відповідальністю «Великий мисливський клуб Звіролов» від 23.06.25 року щодо погодження включення до мисливських угідь земельних ділянок комунальної власності. Пропонуємо постійній комісії доручити відділу з питань земельних відносин, сільського господарства, екології та природних ресурсів виконавчого комітету Кілійської міської ради підготувати на 63-ю чергову сесію Кілійської міської ради проект рішення про розгляд клопотання товариства з обмеженою відповідальністю «Великий мисливський клуб Звіролов».
Вирішили доручити відділу з питань земельних відносин, сільського господарства, екології та природних ресурсів виконавчого комітету Кілійської міської ради підготувати на 63-ю чергову сесію Кілійської міської ради проект рішення про розгляд клопотання товариства з обмеженою відповідальністю «Великий мисливський клуб «Звіролов».
Голосуйте.
Голосуємо за основу. Чи є поправки?
Я воздержался.
Голосуємо в цілому. Засідання земельної комісії закрито.